Так. Десята ранку у Києві. Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо чергове засідання конкурсної комісії з добору членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Сьогодні на засіданні присутні Піддубний Олексій Юрійович, Капліна Оксана Володимирівна, Хань Олександр Олександрович, Кястутіс Юцавичус, Гулак Олена Васильівна. Е, Повідомляю всіх, що засідання відбувається в форматі онлайн. Е, Колеги, хто може, можливо, свої мікрофони повідключайте, бо у нас луна ходить, ехо. Да. Е, <clears throat> е, значить, е, м, кворум повний є. Засідання відбувається в форматі онлайн з трансляцією на YouTube канал е, Д Б Р. І сьогодні <clears throat> нам треба розглянути такий порядок денний. Пропонується до розгляду. Перше. Підведення підсумків відкритого персоніфікованого рейтингового інтернет-голосування щодо кандидатів до складу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Друге. Оголошення рейтингового списку кандидатів до складу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Третє. Визначення списку з тридцяти осіб, які за результатом голосування набрали найбільшу кількість голосів та допущені до на, наступних етапів конкурсу. І четверте – визначення дати проведення і процедури проведення написання есе. Хто за такий порядок денний, шановні колеги? Одноголосно, п'ять за. Тоді працюємо згідно затвердженого порядку денного. Е, <clears throat> По першому питанню. Значить, е, у нас, хочу вас проінформувати, колеги, проте я знаю, що і ви і самі про це знаєте, що у нас е, пройшов черговий етап конкурсу, відбулося рейтингове інтернет-голосування щодо кандидатів до складу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Значить, е, голосування проводилось у визначені комісією терміни з нуля годин двадцять дев'ятого листопада до двадцять четвертої, до двадцять четвертої години двадцять дев'ятого листопада. Е, Голосування прово- розпочалось вчасно, закінчилось вчасно. Скарг від громадян про те, що їх голос не був зафіксований системою, до комісії ніяких не надійшло. Отже, е, вважаємо, да, ви- смію висловлювати таку думку, що е, етап конкурсу пройшов е, прозоро, доброчесно, порушень процедури е, проведення голосування зафіксовано не було. Які будуть, колеги, думки з цього приводу? Що скажете?
порядку обговорення.
Олексій Юрійович, підтримуємо.
Да, ну я думаю, що так, у кожного е, могла, була б можливість перевірити, у кожного, напевно, є знайомі, які голосували, навіть персонально ніхто не скаржився, не скаржились в письмовій, в письмовій формі. Отже, ставиться на голосування пропозиція щодо визнання персоніфікованого інтернет-голосування таким, що відбулося. Хто за цю пропозицію? П'ять за. Дякую, колеги. Проти, утримались, нема. Питання друге порядку денного. Значить, члени комісії попередньо ознайомились з результатами голосування, наданими робочою групою з технічного забезпечення діяльності конкурсної комісії. Значить, члени комісії перевірили результати голосування по кожному кандидату. Голосування здійснювалося за допомогою ай ді крапка гов крапка ю а, державна система ідентифікації громадян України. Отже, відповідно, тут не могло бути ніяких порушень, відповідно, це контролюється державними органами України. І отже, на підставі такого проведення голосування було визначено в автоматичному режимі рейтинговий список кандидатів за результатом голосування. В цьому списку наявні абсолютно всі кандидати, хто приймав участь в голосуванні. І е, я прошу секретаря комісії Олександра Олександровича Ханя оголосити цей рейтинговий список. Будь ласка, Олександр Олександрович.
Можливо, зі зв'язком проблеми.
Да, я теж бачу. Ну, давайте почекаємо, поки відновиться зв'язок, колеги. Ця фаза у нас обов'язкова. Відповідно, бачу, що намагається Олександр Олександрович відновити зв'язок. Або, можливо, вимкнули світло, що досить часто в Україні відбувається і, і повсемісно.
На жаль, ми від цього потерпаємо дуже часто.
Так, так. Олексій Юрійович, у нас все одно кворум є, так?
Да, да.
Можливо, тоді делегуємо і головуючому, як вам, да?
Ну, почекаємо, давайте все-таки, да.
Почекаємо.
Що там Олександр Олександрович?
Від цього ніхто не застрахований. Ми в першу чергу всі.
Ну, я думаю, що не, не так, так сказати, принципово. Колеги, час у нас є. Ми, скажімо, працюємо за, як, за совість, так що почекаємо Олександра Олександровича.
Добрий день ще раз. Спробував перезайти.
О, Олександр Олександрович відновив зв'язок. Ми здогадалися, що у вас технічні були негаразди. Зараз можете говорити? Чут, ну, чутно нас?
Так, можу, можу говорити. Дякую вам, що зачекали мене і вибачаю за, за ці технічні негаразди.
Отже, да, ми зупинились на другому питанні порядку денного – оголошення рейтингового списку кандидатів. Будь ласка, Олександр Олександрович, слово вам. Я вибачаюсь, не чути, не чути, це тільки мені не чути, чи може...
Мені також погано чути, переривисто дуже сильно.
Давайте спробуємо вимкнути відео. Можливо, так краще інтернет буде йти тимчасово.
Так. Зараз чути мене, скажіть, будь ласка?
Да, зараз вас чути краще. Це просто коли ваш комп'ютер качає наше відео, я так розумію, вам складніше.
Так, скоріш за все.
Колеги, прохання виключити відео тимчасово, поки буде оголошення. Да, да, щоб не було перебоїв.
Так. Е, ну, е, е, загальний список, як результат рейтингового голосування, да, тридцять дев'ять осіб, які, скажімо так, список був складений за результатами цього голосування, порахування, да, відповідно до кількості набраних голосів. Чуєте мене, скажіть, будь ласка?
Ну, я б сказав, що з перебоями.
Ну, добре, давайте спробуємо. Якщо що, тоді може... Е, Е, у нас, е, значить, е, на більшість голосів, да, набрала Яра Олена Сергіївна, це дві тисячі сімсот сімдесят шість голосів, е, е, Легких Кирило Вікторович дві тисячі сімсот двадцять сім голосів, Сіроха Дмитро Ігорович дві тисячі шістсот тридцять шість голосів, Головкін Богдан Миколайович дві тисячі шістсот чотирнадцять голосів, Король Володимир Іванович дві тисячі п'ятсот сімдесят один голос, Третьякова Наталія Юріївна тисяча триста двадцять голосів, Куча Олексій Євгенович тисяча двісті тридцять шість голосів, Романцов Максим Вікторович тисяча двісті десять голосів.
Да, ми вас чуємо.
Чуєте, чуєте, добре, ага.
Да, да, чуємо вас, да.
Я. Значить, Романцов Максим Вікторович тисяча двісті десять голосів, Макеєв Микола Михайлович тисяча сто двадцять два голоси, Слюсаренко Сергій Вікторович тисяча сорок п'ять голосів, Куценко Роман Віталійович дев'ятсот шістдесят два голоси, Василевич Віталій Вацлавович дев'ятсот п'ятдесят сім голосів, Колесников Денис Вікторович вісімсот шістдесят чотири голоси, Грібов Михайло Леонідович вісімсот шістдесят один голос, Воробій Дмитро Анатолійович вісімсот п'ятдесят один голос, Костенко Олександр Миколайович вісімсот двадцять п'ять голосів, Русанюк Золтан Золтанович вісімсот двадцять один голос, Попович Ростислав Ігорович вісімсот чотирнадцять голосів, Шрам Олег Валерійович сімсот сорок шість голосів, Лисенко Микола Петрович сімсот тридцять голосів, Чумаченко Василій, Віталій Васильович, вибачаюсь, сімсот одинадцять голосів, Немеш Олена Миколаївна шістсот сімдесят голосів, Сергієв Максим Анатолійович шістсот сорок один голос, Безпалий Ігор Іванович шістсот тридцять голосів, Смоков Сергій Михайлович шістсот двадцять шість голосів, Поліщук Сергій Миколайович шістсот шість голосів, Лисенко Сергій Володимирович п'ятсот тридцять дев'ять голосів, Кравець Андрій Богданович п'ятсот голосів, Кухарчук, Кухарук Ігор Миколайович чотириста п'ятдесят сім голосів, Анатолійович триста дев'яносто чотири голоси, Бойко Артем Миколайович триста вісімдесят два голоси, Пліс Наталія Михайловна триста сімдесят два голоси, Монаєнко Антон Олексійович триста шістдесят сім голосів, Трина Надія Миколаївна триста сорок шість голосів, Мотлях Олександр Іванович триста тридцять голосів, Циганков Андрій Ігорович шістдесят голосів, Макаренко Марина Ігорівна двісті дванадцять голосів, Голубів Максим Яковлевич сто дев'яносто сім голосів і Кучерьов Константин Олегович п'ятдесят сім голосів. На цьому список завершується. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олександр Олександрович. Так, ну, до, до, на додаток до оголошеного Олександром Олександровичем списку ми зауважуємо, що у всіх зацікавлених осіб була і є можливість ознайомитись з цим рейтинговим списком в документах на сайті Д Б Р, тому, але протокольно вимагається оголошення такого списку, що ми відповідно і провели. Крім того, кожен е, учасник, кожен конкурсант, йому доступний свій особистий персональний кабінет, в якому так само він міг контролювати надходження голосів за його кандидатуру і у випадку будь-яких розходжень міг би, скажімо так, робити свої зауваження. Тому, колеги, за результатами розгляду другого питання порядку денного, пропоную затвердити загальний рейтинговий список кандидатів до складу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, оголошений секретарем комісії Олександром Олександровичем Ханем. Хто за таку пропозицію?
Підтримую.
Дякую. П'ять за, одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного, і тут знову е, додаємо роботи нашому Олександру Олександровичу. І е, ми повинні так само оголосити е, окремий список з тридцяти осіб, які за результатами рейтингового інтернет-голосування набрали найбільшу кількість голосів та будуть допущені конкурсною комісією для подальшої участі у конкурсі. Відповідно, для оголошення списку тридцяти осіб, які допущені для подальшої участі у конкурсі, надаю слово Ханю Олександру Олександровичу, секретарю комісії.
Дякую, Олексію Юрійовичу. Значить, ну, відповідно до порядку, да, формування складу громадськ... Ради громадського контролю при Д Б Р, до наступного етапу конкурсу проходять тридцять кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів за результатами рейтингового голосування. До цих осіб відносяться Яра Олена Сергіївна, Легких Кирило Вікторович, Сіроха Дмитро Ігорович, Головкін Богдан Миколайович, Король Володимир Іванович, Третьякова Наталія Юрівна, Куч Олексій Євгенович, Романцов Максим Вікторович, Макеєв Микола Михайлович, Слюсаренко Сергій Вікторович, Куценко Роман Віталійович, Василевич Віталій Вацлавович, Колесников Денис Вікторович, Грібов Михайло Леонідович, Воробей Дмитро Анатолійович, Костенко Олександр Миколайович, Русанюк Золтан Золтанович, Попович Ростислав Ігорович, Шрам Олег Валерійович, Лисенко Микола Петрович, Чумаченко Віталій Васильович, Немеш Олена Миколаївна, Сергієв Максим Анатолійович, Безпалий Ігор Іванович, Смоков Сергій Михайлович, Поліщук Сергій Миколайович, Лисенко Сергій Володимирович, Кравець Андрій Богданович, Кухарук Ігор Миколайович, Кульшенко Руслан Анатолійович. На цьому список завершується. Також дякую всім за увагу.
Дякуємо, Олександр Олександрович. Колеги, пропоную затвердити голосуванням список із тридцяти осіб, які допущені до подальшої участі у конкурсу. Хто за таку пропозицію?
Підтримую.
П'ять за. Дякую, шановні колеги. І у нас четверте питання порядку денного залишається. Відповідно до порядку формування Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, затвердженого указом президента від п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року номер сорок два двадцять двадцять, наступним етапом конкурсу є написання есе. Пропонується провести цей етап конкурсу дев'ятого грудня, дев'ятого грудня. Про місце проведення конкурсу, про місце написання есе буде повідомлено додатково за два дні, як це вимагається положенням. Робиться це із міркувань безпеки. Ми розуміємо, колеги, що формування таких органів громадського контролю – це державна справа, і можуть знайтися охочі цю державну справу зірвати. Тому безпека наших конкурсантів, наша з вами безпека є в пріоритеті. Відповідно, по мірі знаходження такого місця за два дні про нього буде інформація оприлюднена. Значить, на офіційному сайті Державного бюро розслідувань і також комісія повідомить кожного конкурсанта електронною поштою про місце і час проведення. Значить, нагадую всім конкурсантам, що написання есе кандидатами здійснюється на визначену конкурсною комісією тему, яка буде оголошена безпосередньо перед початком написання. Під час написання есе кандидатам забороняється використання засобів мобільного зв'язку, інших електронних пристроїв, фотографування, спілкування з іншими учасниками конкурсу або вихід за межі приміщення, в якому відбувається написання есе. Хто за те, щоб затвердити дату написання есе конкурсантами, прошу голосувати.
Хань підтримую.
Дякую, колеги. П'ятеро за. Дата встановлюється дев'яте грудня. Отже, колеги, на сьогодні вичерпано наш порядок денний. Я всім дякую за співпрацю. Констатую, що ми йдемо відповідно визначених нами напрямів, графіків і переходимо до наступної фази конкурсної процедури.